Державні авто на аукціон. Близько сорока п'яти транспортних засобів область продасть з-під молотка. В такий спосіб уряд залучає кошти до бюджету по цілій Україні. Структурним підрозділом ОДА та кожній Р Д А тепер залишать тільки по одному автомобілю. Частина з них цього навіть не відчують, бо й досі не розкошували. А от автопарк деяких районів суттєво зменшиться, бо наразі мають аж по п'ять чи шість одиниць.
Богородчанський має один транспортний засіб, Верховинський два, Галицький один, Городенківський п'ять, Долинський два, Калуський два, Коломийський шість, Косівський два, Надвірнянський два, Рогатинський п'ять, Рожнятівський один, Снятинський три, Тисменський один, Тлумацький чотири. Також структурні підрозділи обласної державної адміністрації: Департамент соцполітики має п'ять автомобілів, чотири повинні бути виведені.
Облдержадміністрація залишить собі «Ланоси», «Волгу» і стареньку «Шкоду», а на аукціон віддадуть ті авто, без яких зможуть обійтись. Певна вигода від такого кроку все ж очікується, бо зекономлять насамперед на паливно-мастильних матеріалах та запчастинах, хоча й певні незручності, кажуть в ОДА, таки будуть.
Від бортового УАЗа чи ЗІЛа сто тридцятого то втрат по суті не буде, тому що ЗІЛ сто тридцять вже більше десятка років не, не використовується. Від «Волг», звичайно, будуть деякі незручності, оскільки у нас їх замовляли начальники департаментів, управлінь для поїздок в той чи інший район. Тепер цього не, не буде. М, «Жигулі» то така роз'їзна.
Скільки коштів вдасться виручити від продажу авто, наразі невідомо. Їхню вартість визначатимуть експерти, а сам аукціон відбуватиметься під пильним контролем громадськості.